Продовжую, друзі, знімати вам відео про свої любимі гейхери. Вже, мабуть, не знаю, яка частина. Джингер Але. Шикарний кущик на ріст. Прекрасно розростається, дивіться. Мабуть, у слідуючому році буду його ділити. Листочка такі теж коричневі. Молоденькі йдуть ось такі, кофейно-червоні. Ось такі листочки гарні. Бачите, які вони, оце вони будуть весною такі. Вже закладка пішла на весну. І осінь ось зелені. Рядишком іде. Це чері кола. Бо в мене є і хоста чері бері, а це чері кола. У мене черговий кущик він. Їх прийшло, в мене було 3 штуки, я їх виясняла, хто із хто, тому що був пересорт. Так, друзі, оце чері кола. Такий листочок коричневий. Бачите? Так, що ми маємо знизу теж коричневий. Молодесенькі листочечки, вон теж червоні, причервоні, настоящі від чері. Так, переходимо от сюди. Це арабіка. Ось такий шикарний кущ арабіка. Але їх теж, ось сюди, дивіться, хтось їх не пощадив. Оце вгадайте, або ні, слизнюки не їдять, нема тут в мене слизнюків. Тут вони не співають долізати, як бабушка їх забирає. Хвоя падає, падає, друзі. Ось отака вона арабіка. Подивіться, яка вона. Яка вона шикарнюща. От такий колір у арабіки. Ну, похоже на паприку, тільки ж паприка ж не живуща. Паприка пропадає весь час, не співаєш. Отак, друзі, отакий красивий кущ. Бачите, старі листя зелені, середні листя коричневі, а всередині вони, навіть не знаю, рожеві, не рожеві, помаранчеві. Я такі, боже, які ж вони красиві, друзі. Це взагалі навіть зараз і вже такі вони красиві. Які ж вони будуть весною гарні. Так, почапали далі. Ось як у мене розцвіла троянда, підняла голову, вирівнять спину, а вона ось така красунечка. Це не плетиста, це чайно-гібридна. Це ось теж на саму верхушку, довжину таку кинули квіти. Під осінь, друзі, аж ось вона. Саманта. Трояндочка Саманта називається. Обалденна, гляньте, вона ж дуже здорова. Щас я вам опущуся, покажу ще один ексклюзив. Ось Елоді Гюзо. Подивіться, який вона дала Це ж пагін. Он, мама родна. Я думала, що це в мене йде ось помпонела. Коли ж дивлюся, ні, гілочку нахилила, а це Елоді Гюзо. Да, вона мене таких не давала пагонів. І розквітла це в жовтні місяці. Вийшла я вже на цю дорожку. І тут же в мене теж гейхери з хосточками. Два алігатора стоять зелені, алігатор Елі і алігатор Шус. Вон стоїть. Ну, а рядочком, звісно, манкі бізнес. Мама родная. Так, друзі, подивіться, які в мене ще папоротники стоять. Ось щитовник, кріста, крістата. Отака гарнюня. Тут у мене ще йде щитовник. Так, дріоптеріс чоловічий. А це океан Іслі. Ще стоїть отака хосточка шикарнюща. Леді Дженев'єра. Трошки тільки листочки нахилила вже, а так ще стоїть же ж без жодного жовтенького листочка. Гляньте, яка красунечка. Так, Брас Лантерн я вже показала, або тільки думала показувати. Отака красива гейхера, друзі. Оце ж її побив в град весною, так дірочка стоїть. Негарна. Ну, що ж зробиш, немає іншого варіанта. <clears throat> Ось і моха. Я їх усі ці рослинки, оці дві-три гейхери витягнула наперед, тому що вони там дуже в кутку не видно було їх, і вони дуже бояться сонця. Оце люблять тільки тінь. Називається ось моха, а це йде карамель. Оце вони йдуть отут у мене всі здоровенні гейхери. Я їх сюди витягнула. Моха ще досі пор цвіте. Ось, друзі, дивіться, цвітоноси, ще цвіте в мене моха. Так, тут же я перейшла електролайм. Іду ж вам показувати свої гейхерки. Продовжую. Електролайм. Красивущая. Теж, дивіться, листочок у нього от такий манюнький, помаранчевий. Далі йде лимон супрім. Теж молоденький листочок, вон такий. А листочки в нього, наче в крапочку з біленькими. А тут у нас іде електролайм, наче дійсно електричні молнії туди пройшли. Бачите, які в неї красиві розмальовані листочки. Рядом іде у мене дельта воно розсаджена на дві діляночки, розділяла їх. Ось так розмножуються вони. Я їх тут розділяю, пересаджую, висаджую рядом, то вони у нас рядом із назвами. Це Дельта Даун.
Листочок середина коричнева, та дуже гарний. Можна і не пальцями не показувати, но, <laughs> ну що ж, покажу ще й цей. Серединка знизу теж вона така світленька. От. Рядом у мене шикарний дріоптеріс крістата кондеста. Це, друзі, я не знаю, красота із красоти. В общем, во-первых, вона тут ось, дивіться, що має ззаді. Має якісь, це вже або насіння, або спори. Бачите, які спори. Цьому дріоптерису вже років 5, мабуть, і це він не розростається, нікуди не бігає. Стоїть майже під снігом стоїть. Дивіться, один кущик гарнюній, он, у мене дві, он, дивіться, який гарнюній кущик, все при кучці, все при ньому. Отакий симпатичний, дуже гарний, дуже мені подобається. От іще в мене тут ой, сорбет хосточка, моя любима, яка цвіте фіолетовими дзвониками. Обалденна. Я їх показую часто-часто на Фейсбуці. І скрізь вона дуже гарна. А це все кішка прийшла чужа в садок, і тут, видно, драка з моєю була кішкою, і одірвали кусок листка. От таке буває теж чудо. Ось Solar Eclipse гейхерела. Вона похожа на Дельту Даун, бачите? Тільки в цей листочок трошки, дивіться, жовтий, і красота йде на кінець листочка. І посередині теж риженька, це гейхерела. А отже цей і Дельта Даун теж ось така у нас схожа, але трошки все одно відрізняється. І можна їх відрізнити, що вони всі різні. Вони рядишком ростуть. Так, оце в мене є многорядник. <laughs> Ой, зараз я вам скажу. Плюм Дансінг, а ну-ка. Ой. Многорядник, Плюмс Дансер, да. От, манюсінькі, манюсінькі потримувала я із Грінедема. Я в основному виписую на тому розпліднику Грінедем, тому я не помилюсь, якщо ж назву їхнє ім'я. Вони були манюпусінькі, манюпусінькі. Це взагалі було, я не знаю що, ну, сантиметрів 20 всього було цей многорядник. От.
Але зараз він розрісся гарнюня. І такий ще воно шибає, викидає. Гарнюній. Так, Red Latin мій любимий, але бачите, він уже старіє, ну, пересаджую, пересаджую, але ж вони ж недовговічні. Треба ж рослинки все одно спасати і розмножувати, і розмножувати. От, бачите, в цьому році він не такий, в прошлому году він дуже був красивий. Оце рослина, яку я не знаю, ніхто мені не підказує, і я не маю поняття, що вона така. Це вона тут розрослася. Гарнюня така рослинка. Он, теж якийсь папоротник, а що воно невідомо. Кочедижник японський. Бургунді Лейс. Отакий має красивий, красивий ще вид. Серебристі в нього листочки. Плюм Рояль. Дуже давно вже вона в мене росте. Багато років, мабуть, років 10. Вже багато діляночок вже розділила їх, розділила. Вони по всьому саду в мене ростуть. Вон, дивіться, зеленкувата, тут вона коричневата, тут молодесенькі йдуть отакі вишньовенькі листочки. Розділила їх багато. Так, тут у мене бері мармелад. Це вже друга. Бері мармелад друга така. З самого початку я вам показувала. А це йде плюм пудінг. Бачите, теж, а не розрослася, друзі. Це 2 роки назад. Я її пересадила, розділила на 3 діляночки. І ось вона тепер розростається, потихеньку набирає свій розмір. Це плюм пудінг. Отак от. Ох. От така вона. Бачите, дуже схожі друг на друга, але вони всі різні. Ось зразу перейду вам на оцю красоту, покажу вам оце мій ще один папоротник. Така папороть називається, ось що скажу, щитовник Августата Крістата, друзі. Погляньте, який він красивий. Які в нього листочки. Та кожний листочок окремо, гляньте, що робиться. І такий, і такий, і такий листочок. Дуже гарний. Ну, це мої красуні тут. Вільям Лахман, хосточка Ві. Катерина ще не тіряє свій окрас.
То валіси. Валіс Red Scorpion на таких довгих ножках. Априкот. Ще одна гейхерка. Априкот. У неї листячко отаке коричневе. Тоже міняє. Бачите, кайомка, самі старі листочки зеленкуваті, а там всередині бронзові. От рядом Волт кафе Амарето маленька ще, бачите, росте. Ось вони, отак он, червоний листочок середній, маленька буде розростатися. Друзі, розділила Джингер Піш. Дуже великий був кущ. Розділила їх на три частини. От, дивіться, яка вона гарнюня така, молодесенькі листочки. Дуже великий кущ. Це ось і ось. Ось їх розсадила, бачите, хвої в мене дуже багато, роботи повно. І ще один кущик теж є. Красивий кадр. Райські яблука. Ох, скоро буду збирати на варення, на компоти. А я веду вас, друзі, от туди. Подивіться на ту іпомею. Пасмурний день, вона ж відкривається, коли пасмурно. Заплела мені сливу, заплела мені яблуньку колоновидну. Ну, тепер будемо чекати, коли вона вся зацвіте, бо бутонів повно. Це така іпомея, яка цвіте дуже-дуже пізно і дуже-дуже вона крупна. Погляньте, які в неї здоровенні квіти. Так, ось де та камера, щоб вам знайти її. Он. Як же вам щас я зайду ще з того боку. Ось, друзі, подивіться, як у мене вже прикрашена яблунька. Ось так розрісся в мене ще декоративний щавель, Кровава Мері. І отак ще доцвітає в мене тут кінкі-боц. В жовтні місяці ті лягають спать, а цей цвіте. Ото така краса. На цьому, друзі, вам закінчую мої репортажі. Вже сьогодні зняла багато відео. Будуть усі виходити по черзі. Всім розказую, що я не зразу виставляю відео, як знімаю. Всі вони по черзі, але я вам зразу кажу, який день, коли я знімала, щоб ви розуміли, що це не зараз, не в той час, коли я його виставляю.
Так, ось що побачила ще. Ось побачила, починається фуетігос. Квітки викинув, друзі, покажу вам, як цвіте оцей морозник. Фуетігос або вонючий. Вон, дивіться, скільки він викинув бутонів. Буде гарно. Покажу вам ще й таке відео. Так, друзі, що ж, на цьому вам закінчую мій репортаж. Оце точно. На все добре. Гарного вам вихідного дня. Це сьогодні неділя, в мене час є познімати. І зараз буду висаджувати свої квіти, які я привезла ось в п'ятницю. І буду їх, я вам вже зняла відео, буду вам їх показувати. До побачення, мої друзі. Заходьте. Чекаю вас, як завжди. На всього найдоброго вам, найкращого.